Там, на жаль, знову зафіксовано просування росіян і в бік Селидового, зокрема. Причому росіяни заявляють, що вони навіть почали вже штурмувати Селидове, доволі велике крупне місто у цьому районі на Покровському напрямку. Ну і також під загрозою декілька інших ділянок фронту там перебуває. Водночас протидіють ворогу наші військові усіма засобами. І от маємо добрі новини з Краматорського напрямку, це ближче до Часового Яру. Там наші військові збили російський штурмовик Су двадцять п'ять, російський літак, і маємо відповідне навіть відео підтвердження того, що сталося. Росіяни задіюють дуже активно свою авіацію над Часовим Яром і поруч на прилеглих ділянках фронту. Бачимо, що цей літак розкидав також теплові пастки, і взагалі не літають вони по одному, а літають кількома бортами, парами працюють. І, зокрема, от, призначення таких штурмовиків атакувати наземні якраз позиції українських військ. Інформація, яка надійшла від ОСУВ «Хортиця», полягає в тому, що наша двадцять восьма окрема механізована бригада імені лицарів зимового походу влучним пострілом із Пе Зе Ер Ка приземлила російський Су двадцять п'ять, який намагався вести обстріли позиції наших сил оборони, підрозділів сил оборони на Краматорському напрямку. І від сьогодні в російській штурмовій авіації стало на один літак менше. Його уламки прикрашають донецькі пейзажі. Причому не сказано, що з екіпажем сталося. Очевидно, доля його до кінця ще не з'ясована, і будемо чекати різноманітних коментарів стосовно цього збиття російського літака. Зокрема, можливо, і в ворожих джерелах з'явиться щонебудь конкретніше стосовно того, чи вижив екіпаж цього Су двадцять п'ять, оскільки таких літаків у Росії ще чимало, скажімо так, а от льотчиків, пілотів, які можуть виконувати бойові завдання, стає все менше, і важливо, аби і екіпаж гинув у випадку якраз знищення такого літака, такого борту. Ми ж далі якраз поговоримо детальніше про нашу авіацію, про ракетні програми, які Україна розробляє. Маємо на цю тему вчора просто дуже важливі гучні новини. І говоримо про це далі із Анатолієм Храпчинським, заступником генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби і експертом з авіації. Пане Анатолію, вітаю вас. Доброго ранку. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Маємо новини, бачимо з Донеччини. Ще один літак збили наші військові. Це Су двадцять п'ять, штурмовик. В принципі, новина, яка загалом стає, ну, мало не буденною, але не щодня збивають такі літаки наші військові. Є періоди, коли там Су двадцять п'ять мало не пачками сипляться з неба, чи не щодня, там на тиждень може бути два, три, чотири повідомлення про збиття таких літаків. Вже тривалий час нічого подібного не було. З чим це пов'язано? Чи просто така фактор удачі працює, коли вдається із Пе Зе Ер Ка зловити цей літак, чи саме з активністю ворожої авіації безпосередньо на полі бою?
Безумовно, із активністю ворожої авіації треба не забувати, що насправді складно вибрати позицію під час таких активних бойових дій, щоб підібратися і захопити повітряну ціль і знищити її. Тому, в принципі, тут, як то кажуть, синергія деяких випадків, але в будь-якому випадку треба розуміти, що наші військові роблять надможливості для того, щоб перехоплювати якомога більше цих літаків. Тому, враховуючи, що це не класична система протиповітряної оборони, це переносні зенітно-ракетні комплекси, які теж, працюючи на, на котрих теж ти наражаєшся на небезпеку, тому що може бути помітним для ворога.
І знову нас інтригує західна преса. Наші колеги-журналісти зі Сполучених Штатів пишуть про те, що США створили для українських еф шістнадцять якусь нову, досі небачену версію засобів РЕБ, радіоелектронної боротьби, оновили засоби РЕБ на винищувачах еф шістнадцять, які Данія, Норвегія і Нідерланди передадуть Україні. Оновлення проводила шістдесят восьма ескадрилья радіоелектронної боротьби США, яка базується у Флориді. Це якщо коротко, власне, переповідати цю новину, ну і доводилось читати, що щось подібного навіть немає на американських літаках, там еф шістнадцять. Ну, новіші літаки, очевидно, інші засоби, інші системи вже використовують. Е, хочеться у вас поцікавитися, як у фахівця, про що йде мова, що саме оновляли наші західні партнери і які можливості це додає для нашої авіації бойової.
Тут, скоріше за все, йдеться на увазі про засіб радіоелектронної боротьби, який використовується у якості пілона, тобто у якості підвіски для бойового навантаження. Тут важливим є фактором те, що при цьому це не контейнер, який підвішується на місці, наприклад, де може підвішена бути ракета або там авіабомба. А це сам пілон, який може потім додатково нести або ракету, або авіабомби. Тобто ми кажемо про те, що літак не втрачає кількість посадкових місць для озброєння, і це дозволяє йому і працювати зброєю, і при цьому захищати себе від, виявляти і захищати себе від можливого ураження ракет протиповітряної оборони, як класу повітря-повітря, так і класу поверхня-повітря. Тобто, в принципі, тут слід зауважити, що це, скоріше за все, італійсько-данська розробка, і ми бачимо, як данці активно нам допомагають в цьому питанні. І це дуже тішить, тому що а от нещодавно на зустрічі в Данії активно обговорювалось низка питань щодо допомоги з боку уряду Данії Україні, компаніям українським, які займаються мілітарі технологіями. Тобто ми кажемо про те, що це дозволить нашим пілотам більш потужно відчувати себе і захищено за рахунок того засобу, який стоїть під крилом.